Наші е, А З С. Найбільшу увагу викликає це Термахівка. І найбільше нарікань і скарг на якість пальне і на завищені ціни. Матеріали е, передали до Держпродспоживслужби на розгляд, тому що і якість не відповідає, і ціни, але в них немає, е, в них і касовий апарат, вони згорів, розповідають нам, не поновлює власник. О, тому ці матеріали було передано, а перевірку може провести лише Головне управління Держпродспоживслужби. Лікарські засоби також перевіряємо, аптеки йдуть на співпрацю. Е, лише одна аптека, ну, має проблему, вони хочуть офіційний запит, ну, буде їм тоді офіційний запит, вони на співпрацю не, не, не дуже йдуть.
Ну, значить, буде офіційний запит. Потребують люди офіційного запиту, значить, матимемо офіційний запит. Добре, дякую вам. Коротенько, поки переходимо до слідуючого питання, хочу вам доповісти про те, що ми за цей період маємо. У Варівську релігійною громадою перекрито п'ятдесят чотири будинки. У Варівську повністю вже вийшли люди, які релігійні, які робили всі дахи. В Іванкові на вулиці восьмого березня вони зробили їх сім. В Сукачах учора вони переїхали в Сукачі в другій половині дня, накрили лише один будинок, але сьогодні вони приходять на село Сукачі і будуть повністю поки закриють. Це мілкі пошкодження і десь середній рівень. Великий рівень, де немає взагалі будинку, звичайно, ніхто не відновить. У Підгайному є до двадцяти будинків, які вже відбудовані теж релігійною громадою, і станом на сьогодні в Олізарівці вже зроблений дах в школі. Матеріали надані за сприяння депутата Спаглюк Ольги Михайлівни, ми їй дуже дякуємо, і дерево, і шифер. А організація «Лівий берег», київська громадська організація, зробила повністю цей дах. Далі переходимо з миру по нитки і робимо середину в цій школі. Ми отримали дві модульні заправки і сьогодні вже отримали ці дві модульні заправки дизпаливо для обслуговування потреб громад, комунальних підприємств і відділів Іванківської селищної ради. Про це вас інформую, щоб ви розуміли. Також сорок чотири, на сорок чотири сім'ї модульні будиночки зараз в Кухарях будуть облаштовані, там треба водопостачання та водовідведення, електроенергія, Жерепілля двадцять два і двадцять два в нас в Іванкові, якщо всі двадцять два розмістяться, за готелем. Тому е, два будиночки в нас мають надійти з п'ятого по сьоме липня, будуть вже встановлені на території, там, де проживають сім'ї багатодітні. Це два таких будинки буде. Один буде встановлений в Кухарях, один буде встановлений в Сукачах. Далі швейцарська компанія, поки їдуть до нас ці будиночки, ще на шість будинків назбирала, і вони будуть у нас. І е, заступник голови Вишгородської районної ради Ігор Мадяр приїжджав до нас із тим, що американці згодні дерев'яні будинки модульні встановлювати в нас. І ці модульні будинки дерев'яні будуть починати встановлювати у селі Тетерівське.
Не для тих, у кого є е, дача, а лише для тих, у кого це основна будівля. Теж по Тетерівському буде визначена пріоритетність комісією, яка в нас створена. Доповідаю про той стан, що ми працюємо абсолютно з усіма організаціями. Сьогодні до нас приїхала, приїхали іспанці, які довгий час працювали із Центром довір'я, але я дуже дякую Зайченку Василю Анатолійовичу, який в свій час проживав в Іспанії, який гарно комунікує з цими іспанцями. Завдяки їм ми отримуємо велику гуманітарну допомогу. Це приїхали три фури, розгрузилися, одна у Феневичах, одна в Жміївці і одна в Іванкові. Вони привезли одяг, вони привезли харчі, вони привезли техніку, вони привезли помпи, насоси, і вони нам готують е, сміттєвоз-машину, яку ми маємо забрати на кордоні. Для нас з вами це дуже суттєво, тому перед самою сесією я приділила їм увагу зразу після сесії, після виконкому. Я з цими ж людьми хочу показати рівень розрухи. Але рівень розрухи показати у нас в Іванкові – це значить нічого не показати. Чому я так говорю? Якщо ви дивитесь за новинами, показують Бучу, Ірпінь, показують Бородянка. Кожному болить своє, але коли приїжджала представник міжнародної організації О О Н, і коли вона виступала вчора по телебаченню, то якщо ви звернули увагу, вона почала Іванків, Бородянка, Буча, Ірпінь. Коли її запитали, чого вона так ставить пріоритетність, вона сказала: з'їздьте в Підгайне Кухарі і Тетерівське, і ви мене зрозумієте. Тому, чим більше ми покажемо свою розруху, яка є повною, тим ми, більше ми матимемо світової підтримки, яка нам зараз надпотрібна. Звичайно, в державі ще йде війна, ми з вами виконуємо роботу свою професійну, маємо вже в розрізі кожного старостинського округу різного роду списки. І в кого нема будинку, в кого наполовину зруйнований, в кого були мілкі пошкодження, у розрізі хто, скільки людей проживало, чи є право власності. Зараз зайди до нас в громаду, ми маємо все. Єдине, що немає механізму до сьогоднішнього дня в державі, як будуть іти відшкодування. Ми подали всі мілкі пошкодження, зараз займаємося середнім рівнем і тяжким. Я маю на увазі, проходять відповідні люди і відповідні, хто має сертифікати, для того, щоб залишити нам акт, який визначить, яка сума має бути людям чи відшкодована, чи який будинок за таку саму суму їм має бути побудований. В області в нашій прийнята програма обласна, на яку ми маємо право подати повністю всіх наших людей, які будинки потребують капітального ремонту або повністю знищені, на цю програму. Але на цю програму дано зовсім мало коштів, але під неї є дуже великий перелік вимог. Цей перелік вимог сьогодні після виконкому Оксана Миколаївна дасть старостам. Старости, прошу вас всіх віднестися з розумінням. В понеділок ви всі приїжджаєте, і після наради в понеділок кожен староста говорить зі мною по тому напрацюванню, що ви зробили. Там є абсолютно все.
Треба повністю мати право власності. Якщо не право власності, будемо просити довідку з господарської книги. Про це знає губернатор, про це знає перший заступник, про це знає заступник Бойко Микола Миколайович, новий губернатора, де було прийнято рішення, що тільки право власності. Є в нас, на жаль, більше ста людей таких із всього списку, які не мають права власності і його ніде не знайдуть. Тому для нас робота ще продовжується, її багато. Я, користуючись нагодою, дякую всім старостам, які відносяться до цього надправильно. двадцять чотири на сім ви працюєте, я вам безмежно дякую за цю роботу, тому що її рідко коли оцінюють люди, рідко коли з розумінням відносяться, але завжди пам'ятайте, я вам говорила і ще раз повторюю, незважаючи ні на що, нам з вами набагато легше, ніж тим хлопцям Збройних сил України, які зараз захищають під вистрілами. І хто їв, хто спав, і скільки хто спав, ви знаєте, надтяжко їм. А нам з вами важкувато, але не тяжко. Ми не ниємо, ми працюємо і знаємо, задля чого ми це робимо. Той, хто зверху, бачить кожного. Дії, слова і так далі. Тому дякую вам усім за роботу. Переходимо до слідуючого питання, яке є в нас надприємним, про презентацію другого випуску книги «Славні люди землі Поліської», присвяченого тридцятиріччю незалежності України та тридцятип'ятиріччю аварії на Чорнобильській атомній електростанції, автор та упорядник книги Тамара Михайлівна Микитенко.
Доброго дня всім, шановна президія, шановні учасники сесії. Мене запросили, щоб я коротесенько проінформувала про книгу «Славні люди землі Поліської».
До уваги.
Хочу сказати, що, ну і вручити депутатам, де вони, ага, дівчатки тримають. Да, е, ініціатором видання цієї книги була у дві тисячі вісімнадцятому році Тетяна Дмитрівна Свириденко. Її проект. Не було б її отакої ініціативи, не було цих приємних, гарних книжечок із двох видань. І я хочу сказати, що в ході написання постійно Тетяна Дмитрівна підтримувала всеціло, допомагала, цікавилась, ну і, звичайно, рекомендувала деяких героїв, які знаходяться в цьому виданні. Оголошення в трибуні праці було десь у кінці березня місяця минулого року про те, що буде така книжечка. Я просила всіх колег, друзів, щоб вони надавали таку інформацію для написання е, такої книги. Дала свій телефон.
Мобільний. І за цей період цілий рік, до, до жовтня місяця вона писалась минулого року, е, був один дзвіночок зі Львова, жіночка, яка мене попросила написати, була вона в Іванкові у мамі, почитала в трибуні праці і сказала: Тамара Михайлівна, напишіть про мого батька. Все. Тому е, когось не написала, когось не того написала, чи ще що-небудь, я е, не приймаю. Ну, книга була вже готова в січні місяці, ми вже намітили і презентацію. Завадила війна, завадила окупація нашої території. Щоб дати оцінку, треба її почитати. І почитати абсолютно всі розділи. От, наприклад, декілька прикладів учасники бойових дій, є тут нарис про Жигадла Костянтина Олександровича із Буди Полідарівської. Це батько, який відправив на фронт в роки війни Другої світової восьмеро синів, з них додому не повернулося сім. Захисники вітчизни уже нашого часу російсько-української війни, а вірніше ще до Нового року її не було, але були у нас хлопці АТО, які, які захищали нас і нашу територіальну цілісність. Звичайно, про всіх не можна було написати, але один із них, Саченко Василь Васильович, його вже нема в живих у цій війні, він є герой книги. Багато з цих хлопців нині теж захищають нас з вами на фронтах війни. Багато є державних службовців, це старости і в першому виданні, і в другому, це депутати. Ну, не так багато, але ну, достатньо. Я хочу сказати, що це люди, які обиралися людьми два і більше, і три, і чотири, і по п'ять разів, то депутатами, то сільськими головами, нині старостами. Тому я думаю, що буде цікаво про своїх колег почитати. Тут у цій книжці є, в цьому розділі є про молодь, в першій його немає. Ну, це талановита наша молодь, яку ми повинні знати, і на її прикладах нехай живуть і вчаться наші діти, які в наших школах. Я щиро дякую депутатам, я щиро дякую старостам за матерів героїнь, і то не всім, я вам хочу сказати, не в тому статусі, щоб зараз щось сказати, але якось мені було дуже жаль, що трошки так пасивно віднеслися до цього, але все одно дякую старостам, депутатам за те, що проголосували, що е, профінансували. Якось говорила з видавництвом, вони мені кажуть: Тамара Михайлівна, вже на сьогодні на сімдесят п'ять відсотків дорожче дане видання, ніж було в минулому році, як ми його фінансували. Ну і хочу сказати всім спасибі. Всі разом, можна сказати, все одно писали колективно. У мене було багато помічників, яким я щиро вдячна. І ще раз дякую нашому селищному голові. Ви знаєте, да, Тетяна Дмитрівна, ну, це ж люди, які не були на презентації, тому я так. Ну, а мені, коли відбулася презентація, один з героїв цієї книги, Єщенко Іван Іванович, який Старович, підійшов до мене і каже: ви знаєте, ви мене коли брали інтерв'ю, запитали, чи в мене є нагороди, я вам сказав, нема. А вже людина в Києві, травматолог, наші іванківці до нього їдуть не за консультацією, за оперативним втручанням і так далі. Але я тепер скажу всім, і мої діти, що я маю найвищу нагороду, бо моє ім'я, моя праця відзначення і книги «Славні люди землі Поліської». Я думаю, і пройдуть роки, і, можливо, навіть століття, адже це друковане джерело, яке залишиться в пам'яті нащадків. Ну, ось і все. Спасибі вам, що ви
Я хочу сказати, що ідея виникла не просто так. Побудьте хвилиночку біля мене.
Да, да, добре.
Ідея виникла не просто так. Шановні, кожна людина народжується, і знаєте, коли ми дивимося уже на цвинтарі, то є така маленька рисочка від дати народження до дати смерті. Оце те, що ми маємо за життя. Але хтось це життя живе п'ять років, рік, хтось п'ятдесят, хтось сімдесят, хтось дев'яносто. І той, хто живе п'ятнадцять-двадцять, може зробити набагато більше, ніж той, хто дев'яносто. Чого виникла ця ідея? Пишуть про відомих людей з великими відзнаками, але не пишуть про тих людей, які є серед нас, які, можливо, набагато варті нашої уваги і поваги, і тому, щоб зберігатися в книжці. Чому я так віднеслася до цього? Знаєте, можна сказати, отой вартий, отой не вартий. Але я би так ніколи не говорила, ні про кого. Є мудре рішення, мудре таке прислів'я «не суди і не судимий будеш». І я стараюсь його дотримуватися по своєму житті. Але я би хотіла подякувати Тамарі Михайлівні при вас, при всіх. Вам за те, що тоді зрозуміли, за те, що підтримали, за те, що проголосували, і за виділення коштів, і за все. Але це лише друга книжка. Стосовно третьої книжки, у мене вже є на свої напрацювання, які хочу з депутатами просто потім перед сесією якоюсь однією, не під час трансляції, окремо проговорити. Кожен з вас знає під час окупації, що було, і хто як допомагав, і хто скільки. Є прості рядові люди, Що стільки зробили, що навіть уявити не можна. От окупація тридцять шість днів оголила всі наші нерви. Когось показала з найкращої сторони, а когось із найгіршої. Я зараз хочу, щоб третій випуск був також по розділах і також був присвячений нашим людям, іванківським. І хай там будуть всі розділи, але з'явиться ще й розділ «Окупація» нашими очима і нашими діями. І хочу подякувати щиро Тамарі Михайлівні і попросити у Бога здоров'я для того, щоб вона зараз відпочила, бо зараз буде казати ні. Для того, щоб вона відпочила місяць-два, а далі ми знову дамо матеріал, підуть зимові довгі вечори. Тамара Михайлівна, ви нам потрібні в громаді. Будь ласка, упорядковуйте і працюйте. Дозвольте, я вам подякую. Побажаю міцного здоров'я від усіх. І упорядковуйте і надалі, і працюйте. А ми ідеї будемо давати. І зараз абсолютно всі депутати, всі старости уже думаємо, кого ми в ту книжку будемо давати.
Яна Дмитрівна, пропозиція така, що це питання не треба відкладати, поки це гаряче, а просто книжка «Окупація» і за всіх людей в кожному селі це прості люди, які показували свій героїзм.
Так. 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 Я згодна. Я згодна.
І це треба обов'язково не відкладати, це має швидше робити цю справу.
Не відкладати, бо тоді проходить, проходить час і він стирає.
Да, час стирається.
Час стирає відомості, а ми з вами маємо їх пам'ятати. І діти, і онуки мають знати, як було і що було.
Так. Це треба, це важніше це питання, ніж це відомо.
Дякую щиро. Дякуємо, Тамара Михайлівна.
А?
Шановні, шановні депутати, до уваги, у нас ще є одне питання, яке треба проговорити, можливо, в когось якийсь буде вихід чи якась, якесь бачення, і ми вийдемо з даної ситуації.
Я хочу про приговор.
Я слово хочу дати Павлу Яковичу Смовжу про стан справи в трибуни праці, тому що в одній з газет він уже з нами попрощався. Але, на жаль, з селищної ради з бюджету ми маємо право виділяти лише на захищені статті. І ви чули, енергоносії або, або те, що для придбання води, але, на жаль, фінансувати газету повністю селищна рада не може утримувати. Ті е, моменти, про які ми писали, ми проплатили, залишилось чуть, ми там ще маємо борг, але як проплатити цей борг, теж не дуже розуміємо, тому що не проходить ця проплата через казначейство. Павло Яковлевич, вам слово, будь ласка.
Мені мало що є сказати до того додати, що я написав у останньому номері. Сумний блог редактора такий вийшов. Я сподіваюся, що всі його читали. <clears throat> Ситуація насамперед фінансова змушує призупинити випуск газети.
Тут багато факторів. І війна, і фінансове становище економічне в Україні, і пошта постаралася, не провела передплату, і державі зараз чомусь, на жаль, і на диво, не до засобів масової інформації, хоча йде інформаційна війна, і ми програємо, давайте прямо правду <clears throat> говорити своєму ворогу, який розуміє значення засобів масової інформації і використовує їх на тисячу процентів. От. Зараз ситуація така, що у мене немає чим е, сплатити податки за червень місяць, зарплати немає чим сплатити, бо ми е, працювали фактично на голому ентузіазмі. Так як передплатна ціна одного примірника газети дев'ять гривень п'ятдесят копійок, а собівартість його двадцять чотири гривні п'ять копійок. Але не дивлячись на це, ми працювали, випускали газету, перші в області відновили випуск газети двадцять другого квітня і до першого, до двадцять дев'ятого червня випускали газету без збоїв. Тому е, я прошу вас подумати і десь у липні на сесії виділити е, кошти і розплатитися хоча б за ті матеріали, які публікувалися вже без оплати, а з надією на пізнішу оплату. Там були статті за підписом Тетяни Дмитрівни, і за моїм підписом, і про сесії був матеріал, і інші. В мене цілий перелік весь тут є, але це робоче питання. Для того, щоб закрити е, оці питання. Наскільки е, цей період довго триватиме невиходу газети, я не можу сказати. Я вже звертався в два міжнародні фонди, обіцяли, обіцяли і отримав відмову. Зрештою, зараз вчора написав лист е, у третій фонд і голові спілки національних журналістів України, який обіцяв персональну допомогу трибуні праці. Я думаю, що цей період е, якийсь час газета не буде виходити, поки не з'являться гроші, бо не можемо здати у друк газету вже. Чотири номери останні не проплачені, нема чим проплатити, і друкарня більше не бере друкувати газету, якби я й хотів її видавати.
От. Податки на період війни там, е, значить, вирішено не стягувати, не штрафувати, не карати за це, і, але все одно їх треба буде сплачувати рано чи пізно. От така ситуація. Газета потрібна не смовжу як вид бізнесу, це провальний бізнес, і ви самі розумієте, прибутку ніколи не було і не буде від газети. Бо по собівартості передплатну ціну поставить, її е, буде коштувати вона стільки, що її ніхто взагалі, мабуть, не буде виписувати. Тому свідомо усі редакції місцевих газет в Україні проводять передплату за заниженою свідомо і набагато ціною. І це не наша вина журналістів, що ми не можемо там організувати гроші. Тим більше, що після війни упали всі абсолютно реклама, оголошення, ви бачите по газеті, нічого немає. Тільки те, що замовляли наперед на півроку, на рік, проплачено було до війни, ото там чуть-чуть ми даємо. От така ситуація. Тому прошу, все-таки казначейство знайде можливість і гроші будуть у казначействі. І вчора той борг, який висів там селищної ради більше місяця, він таки проплачений. І ми травень закрили, червень залишився. І податки, і зарплата, і платежі, і поліграфія, і все на світі. Тому я прошу вас з розумінням поставитися, загубити газету єдину в селищній раді, це дуже легко. Я цього собі не можу дозволити, я думаю, що і ви собі цього не зможете <clears throat> дозволити, бо інтернет інтернетом, Фейсбук Фейсбуком, а тут зовсім інші підходи, інша інформація, яку не прочитаєш ні в Фейсбуку, ні ніде. Тому е, отаке моє прохання. Дякую.
Дякую вам. Ми думаємо, можливо, в когось якась буде ідея. Любі ідеї несіть, любі ідеї будемо опрацьовувати. Шановні депутати, повістку денну ми з вами і закінчуємо вже. Всі питання опрацьовані, але є ряд моментів чисто людських. За доброю традицією ми відзначаємо іменинників, і в нас їх було двоє. Юрій Федорович Мусієнко двадцять дев'ятого нуль шостого. Вітаємо. І ювілейне день народження було у Руслана Олексійовича п'ятдесят років, двадцять першого нуль шостого. А ще я хочу від імені вас усіх подякувати Вітру Володимиру Івановичу за ту мужність, яку він проявив, і є і залишається депутатом нашої Іванківської селищної ради.
Володимир Іванович, ми завжди були з вами, незважаючи ні на що, і зараз я хочу оголосити хвилину мовчання і за вашого сина, і за всіх тих синів України, за всіх, які з нашого району хлопці загинули, і взагалі українців. Дай Боже, щоб такі заходи кацапи проводили в себе двадцять чотири на сім, а у нас, щоб як можна швидше був мир. Дякую вам усім, прошу присідати. Володимир Іванович, з великою повагою до вас, депутати наші, ми вас цінуємо, поважаємо. І я дякую, що входите. Жити треба. Ми вас поважаємо. Іноді боляче, іноді образно, іноді над силу надпотужність ідуть ті випробування, які дає нам Бог. Але пам'ятаю одного священника, який сказав, він не дає більше того, ніж ви можете витримати. Тому шукайте в собі сили, переживайте все і будьте мудрими. Дозвольте оголосити чергову двадцять дев'яту сесію закритою.
Слава Україні! Героям слава! десять хвилин перерва і виконком. Саюк. Черненко? Іван Іванович Черненко. Є ще в залі? А ну, Іван Іванович Черненко. Технічно печать.